Thank you so much for giving me an opportunity to speak at this uh, very important conference. It's very nice to see so many familiar. Faces багато мога знайомих обличчя цієї аудиторії. Я побачив дві дуже цікаві речі, коли отримав запрошення сюди. Перше це Європа, Україна та Європа. Це моя улюблена тема. Я завжди кажу: якщо є якась завдання, яке є найбільш важливим для мене, як посла Швеції в Україні, це намагатися допомогти Україні доблизитися до європейського союзу розвиватися у цьому напрямку, допомагати Україні і економіці е зробити партнерство та співпрацю з європейським союзом більш сильною. Я і у цьому сенсі я також хотів би сказати про е назву цієї конференції: це соціальне партнерство і шлях до Європи. Я гадаю, що дуже важливо підкреслити, що Україна це є Європа. Ми можемо казати це. Е ми можемо казати, що треба підтримувати співпрацю з європейським союзом. Україна не є членом європейського союзу, але Україна є частиною Європи. Друге, що мене зацікавило, коли я подивився на тему цієї конференції, це те, що я дуже дуже поважаю українське громадянське суспільство. Якщо щось є, щось єдине, що дає, ми дуже великі надії на, на ваше майбутнє, це дуже сильне, дуже спроможне громадянське суспільство в Україні. І я гадаю, що те, що трапилося рік тому на майдані, ці події на майдані надали нас не тільки людям України, але й надихнули всіх людей в Європі. І це було дуже важливо нагадати людям в нашій країні, в моїй країні, що права людини, демократія, співпраця з Європою не повинна братися якщо що не є дуже важливим. І я гадаю, що що те, що трапилося після Майдану, також українське спільнота показала свою дуже велику силу, і я бачу, що є різниця між ситуацією, яка існувала існує зараз, і ситуацією, яка трапилася після. Помаранчевої революції зараз громадянське суспільство на найбільш набагато більш розвинене, ніж у 2004 році, воно стало більш сильним і зрілим. І що це підтверджує, що ми бачимо, що бачимо, що зараз відбувається після того, як ці процеси на майдані відбувалися. Ми бачимо, які важливі реформи приймаються у раді, коли йдеться про антикорупційне законодавство, новий закон про Державні закупівлі, створена нова прокуратура, і всі ці закони вони підтримувалися громадянським суспільством, і громадянське суспільство доводить, що після майдану також воно відіграє дуже важливу роль. Визначну роль я гадаю, що ця визначна роль українського громадянського суспільства буде і в майбутньому, тому що треба забезпечити, що коли політики кажуть про реформи, це не тільки. Слова це забезпечення того, щоб ці реформи про них не тільки розмовляли словами, але щоб вони втілювалися у дійсність у справах, не тільки коли йдеться про законодавство, а також про втілення законодавства у життя. І що мене робить оптимістом в вашій країні? Що я дійсно вірю, що українське громадянське суспільство має силу, воно має наснагу. Воно не боїться забезпечити те, щоб українські політики відповідали Дали перед суспільством зробити їх відповідальними, Я гадаю, що це також одна з головних причин, чому Швеція, і шведське посольство щороку надає 25 мільйонів євро на підтримку реформи цієї країни. Це націлено на енергоефективність та захист, то середовища, демократію, права людини, а також розвиток ринкової економіки в Україні. Частина цієї підтримки, десь це 13 українських неурядових організацій, які підтримують отримують цю підтримку. Вони дуже активно також виступали на майдані, і ця з усієї підтримки, яку ми надаємо. Україні це найбільш важлива частина, коли йдеться про бачення Швеції традиційно, коли йдеться про соціальне підприємництво, коли йдеться про е, е, такі е, підприємства, е, соціальне підприємства. Я гадаю, що це додаткова річ до того, що робить держава, чи що повинна робити держава, не але воно не повинно заміняти те, що повинна робити держава, і коли я це кажу, соціальне підприємство у Швеції розвивалося за останні 10-15 років дуже швидко. Це такий новий тренд у Швеції, і ми бачимо, що держава вона повинна відповідати і нести головну відповідальність, але за останні 10-15 років ми маємо дуже багато прикладів в таких дуже великих ініціатив. По соціальному підприємництву і це пов'язано з тим, що найбільш, найбільш вражаючі ініціативи базуються на соціальних мережах Інтербук, «Фейсбук», «Твіттер» і інші соціальні мережі. Ви знаєте, з моєї точки зору найбільш вражаюча ініціатива. Тива, це редфіс Ревлінг. Ви не знаєте, що це означає по шведськи але якщо намагатися це перекласти, це означає це агентство справедливості. І що ці агентства роблять через свої соціальні мережі, вони намагаються допомогти компаніям, журналістам, організовувати події, заходи, щоб бути впевненим, тому що в них є така панель, яка буде панелью, яка дійсно відзеркалює суспільство Швеції. Наприклад, наприклад, як і в Україні, коли ви дивитеся на дебати на телебаченні, зазвичай жінок там не вистачає. І чому у нас 50% населення? Це жінки, але їх завжди менше ніж чоловіків, коли йдеться про дебати. А я якщо запитати журналіста, шустера, наприклад. І він скаже те ж саме, що кажуть шведські журналісти: ми намагаємося запросити жінок, але ми не можемо їх знайти, щоб вони захотіли обговорювати з нами ці теми. І що ж ця ініціатива робить? Вона забезпечує, щоб ніхто не скаржився, що вони не можуть нікого знайти. І якщо у вас є програма на телебаченні, якась подія, і ви хотіли б мати представників жінок, щоб вони казали, наприклад, за. І ви можете зв'язатися з організаціями жіночими, щоб вони виступали по конкретній темі. Це не завжди про гендерні питання та ролі жінок, але для того щоб забезпечити, якщо в нас є панель, яка обговорює ситуацію інвалідів. Ми повинні знати, щоб ці інваліди були присутні у панелі. Чи якщо йдеться про міграцію, це також люди, які права, яких ми повинні захищати у цій сфері. Друга дуже вражаюча ініціатива ініціатива соціального підприємництва це добровольні агенції, дуже проста ідея. Вони допомагають людям, які б хотіли зробити щось добре для суспільства, які б хотіли запропонувати свій вільний час для того, щоб добрі справи робити для суспільства. І Що ця агенція робить? Вона зв'язує добровольців з організаціями і проектами, які потребують, потребують людях у людських Силі, третя ініціатива, яка також є дуже вражаючою, це ініціатива Математичний центр. Що це означає? Це, це тисячі шведів, які цікавляться математикою, вони також добровольним чином допомагають молодим студентам чи учням вивченні математики, і це діти та студенти, які є мігрантами, іммігрантами, і це також є дуже успішним. І є одна дуже така загальна річ, яка відноситься до шведського соціального підприємства приємництва порівняно до українського. Це взагалі це молоді люди, які є найбільш динамічними, смілими, і вони виходять з своїми ініціативними інноваційними ініціативами. Багато молодих жінок, дівчат. І знов я хотів би ще раз висловити свою повагу до громадянського суспільства України. Дякую за увагу.